Кожного разу, коли я проводжу навчання, я чую в групах, в різних групах, майже одну і ту саму фразу. Я хочу так, як ти, робити розкопки так, як ти. І в цьому, з одного боку, я зчитую захоплення людини, їм подобається, вони бачать, як з точки А, з проблеми, швидко, протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, за рахунок чітких питань, відповідей, я допомагаю людині побачити прохід і вирішення проблеми. І це дуже надихає людей. З іншого боку, включаються програми порівняння. О, я ніколи так не зможу. Для мене це неможливо. А коли це я буду так теж робити? Я хочу вам сказати, що я навчаю людей тета-хілінгу з дві тисячі шістнадцятого року, і в мене проходили навчання від початківців до майстрів, які вже самі викладають курси, являються інструкторами тета-хілінгу. І мені приємно бачити, як в моєму полі люди кожного разу зростають, незалежно від свого рівня. Я думаю, що поле майстра створює той простір любові, де можуть відбуватися потужні зміни. І для цього я працюю з собою дуже багато. Це по-перше, тобто поле майстра. По-друге, для зростання нам потрібна практика. Практикувати з собою, практикувати з іншими, проходити курси, навчання. Я теж це роблю постійно. Я знаходжусь в полі свого вчителя. Я знаходжусь в контакті зі своїми колегами, цілителями з усього світу. І по-третє, для того, щоб бути класним майстром своєї справи, потрібно працювати своєю підсвідомістю, змінювати свої внутрішні налаштування, і тоді у нас з'являється бачення, а як можна по-іншому. Зовсім скоро я буду проводити курс «Глибинні розкопки». Це наступний після базового і просунутого курсів. Курс, де ми практикуємо, де ми ще глибше вчимось. На цьому курсі ви зробите за два дні чотири індивідуальні розкопки. Ми будемо працювати з темами здоров'я, з темами грошей і дуже класний улюблений формат «Неможливе можливо». У кожної людини є своє внутрішнє переконання, що ось це я точно ніколи не зможу зробити. І після цього курсу у вас повністю розвіюється це відчуття, що для мене щось неможливо. Ви точно знаєте, що для вас можливо все. Запрошую, для тебе все можливо в полі майстра, тому що ти теж майстер.